Шо, я сів на законтачений диван? Во-первых, потому что только что тут відбувалось блядство. Да?
Да.
Во-вторых, потому что вот это пятно тоже законтаченный диван.
Бо відбувалось блядство, да?
Бо відбувалось блядство. Поехали. І так, третя частина продовження моєї історії. Нагадую коротенько, чим завершилась друга частина. Да, у мене в руках пльотка. Це я сьогодні буду злий. Ух, блядь. Коротше, чим завершилась друга частина? Друга частина завершилась тим, що я вам розказав про черговий свій зліт, прям єбанутий зліт. І те, що далі була мій план. Мій план був це те, що масштабуватись за рахунок команди, побудови команди, процесів, робити це екосистемою, бізнесом. Да? От. І відповідно все було класно, я пішов на навчання одне інше, я проходжу це навчання, блядь, як це було складно, коли тобі кажуть якісь слова, терміни, як це має працювати, а ти такий... Ну, це от розумієте, от я жив в оцій оболочці, а це от інша зовсім оболочка. І, наприклад, я жив в круглій, а це якась там, не знаю, треугольна. І мій мозок просто ламався от так от. Я після зідзвонів з цим там ментором, я просто був в ахері. Як це все восприймати, куди це все внедрять, що з цим робити, що це взагалі обозначає, що таке ідеальний клієнт, що таке посадкові інструкції, що, як їх робити, хто має за що відповідати. Коротше, повний хаос, черговий старт з нуля, вивчання в цьому всьому, всіх цих термінів, процесів, побудов, структур і так далі і тому подібне. Суть в чому? Що я проходжу це навчання і, ну, як би там складно не було, не зрозуміло на початку, я рухаюсь до того, що я починаю все розуміти. І знаєте, оце коли ти місяць-два просто напрягаєшся, ніхуя не розумієш, але в один момент тобі ну, ясність настає. Ти такий: я знаю тепер, як робити ті речі, і ті, і ті. І я такий: вау. Коротше, призвело мене це до того, що я чітко почав розуміти, як влаштований бізнес, які там є посади, яка структура бізнесу, які функції виконують, які ролі є, да, у членів команди і так далі. І як правильно заводити людей, як їх відбирати, і багато-багато чого, все, що пов'язано з бізнес-структурою, не знаю, назву це так. От, і я починаю організовувати свою таку структуру під маркетингову агенцію. Мабуть, краще назвати це агенцією по трафіку, бо ми не закривали повноцінно маркетинг. І все, починаються посадкові інструкції, я починаю все писати, робити, все чітко, структуровано. Ну, я до сих пір пишаюсь тим, що я створив на той момент. Це зараз в мене є, і, ну, для мене це совершенство искусства. От. Все класно, круто.
Під час цього процесу у мене трапляється подія, я розходжуся з дівчиною, переїжджаю в нову квартиру. Це мало б мене стимулювати і далі розкачати, ще краще якось би я почав би функціонувати. Але трапляється так, що починають відпадати проекти, я починаю збивати свій фокус, починається занепад <laughs> тої історії, яку я планував. В один момент просто в мене вже стає там в 2 рази менше клієнтів. У мене був період, коли в мене за тиждень чи за півтора десь відпало щось чи 7, чи 8 клієнтів. Ну, а це овер дохуя, ви розумієте? Коротше, я вроді би і структуру побудував, і все класно, але проєктів там 5, десь 7 лишається. В цілому для старту це дуже навіть окей. Я під це беру першого таргетолога, блядь, як я радів найму першої людини. Це просто не передати словами. Я дійсно організував собі такий праздник увечері, купив собі солодощів, коротше, відмічав прям. От, бо це, ну, дійсно перемога, це круто, це класно. Наймаю таргетолога, передаю йому поступово проекти, все працює класно, моя система починає працювати, таргетолог працює по цій системі, все як я хотів, звітності, ну, навчання, все прям вау. Але проблема в тому, що я не можу якось далі піднабирати більше клієнтів. У мене просто на це не вистачає ресурсу. Я йду паралельно ще на одне навчання, по побудові команди там було, да, і в цілому там по пошуку клієнтів, по продажам і так далі. І з допомогою цього навчання я ще підсилюю цю структуру, своє розуміння, підкреслюю для себе певні аспекти. Коротше, все класно. Типу, аспект зі знаннями у мене був закритий від А і до, ну, просто пиздець як. Наче все знаю, але мене тупо починає не вистачати постійної енергії, щоб досягти якихось більших результатів. Мені вже неловко і перед командою те, що люди є вже, а проєктів розширитися я не можу. У мене не вистачає на це ресурсності, як це раніше було. Щось стало не то. І я намагаюся раз вийти на пік там через якусь єбеша прям жорстко, другий раз, третій. І воно ти стартуєш, оп, і потім відкат. Оп, і потім відкат. І я ж такий, да що ж за хуйня? Я розумію, що мені треба, ну, спустя десь там декілька місяців, я розумію, що мені треба стопатись, просто привести себе до тями. Я все стопаю, я просто беру і там кажу, там, команда поки що стоп, я там сам попробую повести певні проекти, бо їх там і не так багато залишилось. І все. Все.
Я роблю цю паузу, і мій стан починає ще більше погіршуватись. Тобто починається отака історія. Я падаю там в нуль, наприклад, навіть прибутку. Я такий, да що це за хуйня, я ж можу це все повернути. Я за 1,5 місяці знову виходжу там на дохід, закриваю клієнтів, проекти, все круто, класно працюю, там виходжу там десь на 1500 заробітку, і потім я оп, знову все пройобую. Я проходить час. Спасибо, пацани, блядь. Давайте пошуміть ще. Ми ж вам мішаємо, вирішили нам помішати. Відбуваються оці хвилі постійні. Я приходжу в себе, я такий, окей, я можу. Знову набираю там декілька проєктів, виходжу на певний заробіток, проходить там 1,5 місяці, я знову падаю. Ми просто, ну, щось перемикається і відбувається якийсь повний пиздець. Це все призводить до того, що в один момент я розумію, що я сходжу з розуму, я звертаюся до психіатра відразу. Мені рекомендує це зробити там мій психолог. І психіатр діагностує мені великий депресивний розлад середньої тяжкості з тривожними рисами. Я такий, ого, нахуй, приплили. <laughs> А приплили дійсно, тому що в цей період, ну, було таке, що ти просто лежиш вдома, все окей, ну, типу, ніхто тебе зараз не вб'є. Але я лежу отак на килимі, і мене хуярить так, ну, ніби я зараз реально, ну, отак рука вже на телефоні, щоб подзвонити в дурку, сказати, заберіть мене, полічите. Сміх сміхом зараз, але тоді це був повний піздець. Свет, спасибо, тоже пропав, заебись. Мене постійно криє тривожністю, все, я сідаю на антидепресанти, 3 місяці адаптуюсь, благо тоді все одно залишається якийсь проєкт, я виділяю на це якийсь час, ресурс, який допомагає мені просто підтримувати своє життя, хоча б на мінімальних якихось рівнях. Але це все одно, от бачите, навіть цей проєкт, він зі мною лишався. Ну там проєкт був один дуже стабільно зі мною, а там деякі ще приходив, там хтось уходив і так далі. Але це все не просто так все одно, да? Тому що це напрацювання і якби віддача того попередніх всіх твоїх дій, які ти до цього зробив, хуєву тучу сил вклав і зробив багато-багато дій. От, тобто це такий кешбек, камбек, я не знаю, як це хочете, так і називайте. Відповідно, депресія, 3 місяці я на антидепресантах, потім в один момент я їду в відпустку з батьками, у мене там закінчуються антидепресанти, і на четвертий місяць я не встиг їх продліть, рецепт взяти в психіатра, і я вирішую їх закинути. Я їх закидаю, я повертаюся з відпустки, відпочивши. Такий приклад, просто в відпустці навіть, ну все окей, ніхто мене там не тривожить, не їбьот, все нормально, все, ну ти відпочиваєш, а я просто приходжу на пляж і мене така хуйня внутрі відбувається, просто їбашить оце состояние, коли ти не знаєш, куди дітись, тобі тривожно від всього, ти всього боїшся, ну, коротше, повний страх. Приїжджаю з відпустки, я розумію, що я не потягнув вже квартиру, яку знімав, я переїжджаю до родичів, Відразу йду в зал і починаю паралельно знову повертатися в трафік, набирати проєктів. Я знову за місяць-півтора набираю проєктів, виходжу там, мабуть, десь до двушки навіть доларів я вийшов доволі швидко. Все починається налажуватись, все окей. Взагалі дуже кайфовий період цього виходу з депресії цієї. Акторський, яким я займався, спортзал регулярний, робота регулярна, прикольні проекти були, повернулися. До речі, в один із цих проєктів я якраз таки внідряв всі оці отримані свої знання стосовно побудови бізнесу. Ми їм будували відділ маркетингу і посадкові інструкції, там, да, відділ продажу, там, як має працювати, і робота менеджера, як має бути організована. Все це, ну, мені знадобилося, і я просто, блядь, це все передавав ним та внідряв. Ахуєнно, як на мене. Начебто все окей також, але, блядь, в один момент знову починається оце сліття. Тобто я не дотис до якоїсь знову стабільності, я знову отак от ушов плавно вниз. Я розумію, що в мене вже нема сил повертатися в трафік, мені точно треба від нього повноцінна відпустка. Я в один момент вирішую, приймаю рішення, що я буду відмовлятись від всіх проєктів. Ми з другом вирішуємо, що ми точно відкриваємо офіс та починаємо займатися стрімами. І виходить таке мені, ну, таке собі розподілення енергії. Тобто я починаю займатися другою своєю частиною особистості, більш творчою, де пов'язано з контентом, якимись ідеями, приколами, коротше, якоюсь дебільну свою частину починаю розкачувати. От. <laughs> І ми починаємо відкривати це все, позичаємо кошти, відкриваємо офіс, закупаємо обладнання, ну, все-все-все це також дуже напряжно, ми це робимо, це ось було 4 десь чи 4,5 місяці тому. Ми це все зробили, організували, ми запустили цей проєкт, він зараз рухається потихеньку. Я дійсно відпочив від трафіку. От в чому прикол. І десь місяць, та навіть менше, але...
Недели прошло, Кен.
Скільки?
2 недели.
Ну, 2 тижні навіть, можливо. От. Ми почали повертатися в роботу. Я почав знову працювати над продажами, шукати клієнтів, пропушувати свої там бази, якісь комунікації. У мене, ну, один клієнт був, і то я там відступаю більш як помічник якийсь, а не повноцінний спеціаліст. І за ці 2 тижні я знову повернувся вже в роботу. Два повноцінні проекти. Один з них, де я виступаю як маркетолог. Ми зараз запускаємо проект на Пхукеті з зіркою UFC. Це такий чоловічий ретрит буде, проект з Казахстану. Прикольно, цікаво. Закрив його на $900. Це перший транш. Ну, за тест цього, за запуск, скажімо так, за отримання якихось базових цифр, за супровід цього проекту на початковому рівні. Закрив також проект та делегував уже частину технічну з Чехії, e-commerce проект. Зараз ведуться ще перемовини з дуже крупною компанією стосовно AI-розробки. От.
І, ну, є ще один там клієнт, який каже, я тобі можу на постійній основі клієнтів підкидувати, ми зараз з ним в процесі перемовин. Тобто вони запустили свій глобальний бізнес, де вони реалізовують глобальні зміни для бізнесу, і вони хочуть інтегрувати мене саме як підрядника по трафіку в цю систему, щоб допродавати трафік також в цій великій системі. І, ну, коротше, тут за 2-3 тижні, типу, якщо чесно, я вже забув, що таке заробляти такі кошти, як це повертатися, як не крути, але ці знання постійно, да, цей шлях, який я пройшов, це все, воно... Кожен раз, коли я повертався, це тільки завдяки тому, що в мене є чітке розуміння, як шукати клієнтів, як продавати клієнтам, яку їм послугу надавати, як з ними взагалі працювати, як фокусуватись на результаті і так далі. От, реально, я просто зараз навіть згадую, я ж вам розповідав про оці от хвилі, і кожного разу я міг повернутися на певний дохід. Проблема була в іншому, що в мене не вистачало ресурсності певної для того, щоб це все утримувати і рухатись далі. Ну, тому що молодий був, глупий, десь занадто амбітний. Це офігенно, це дуже офігенно, що є можливість, по факту, в будь-який момент, навіть ось після 4 місяців повної тиші, просто повернутись і за 2 тижні зробити от такий от вітер, я не знаю, як це сказати. Я особисто це дуже в собі ціную, і я радий, що в мене є той бекграунд, яким я можу користуватися і повертатися в будь-який момент. Ну а для всіх тих, хто пройшов... Ну давай, блядь! Угу. Потаскай стульчик нахуй. Ну а для всіх тих, хто пройшов зі мною всі ці 3 частини мого шляху, той отримає пльоткой по попі. Жартую. Очікуйте четверту частину. Анонсую дещо цікаве. Я думаю, я в цих трьох частинах доволі сильно розкрився і показав, що я дійсно пройшов та який досвід маю. Я не розказував дуже багато стосовно якихось дрібних прикладів, всього-всього взагалі, які цікаві проекти, нюанси. Блядь, у мене цих історій просто отвал башки. Я думаю, якщо зайде такий формат, я буду продовжувати записувати відео на YouTube з різними кейсами, приколами, що трапляється, з комунікаціями цікавими. На цьому все. Завтра ввечері четверта частина з анонсом. Всім дякую.